Якщо знаходитись в оточенні кабалістів, чи може це наблизити нас до милосердя?
А вже ж, я навіть не знаю, як іще до цього можна прийти. Тому що, ще раз, треба вчитися. Треба вчитися, що таке милосердя і що таке любов. Тому що, якщо в мене немає кабалістичної групи, якщо в мене немає кабалістичного оточення, то я обмежений тільки своїм сприйняттям. Я не здатен подивитися на себе збоку. Я не можу вийти зі своїх органів сприйняття. Для того, щоб вийти зі своїх органів сприйняття, я повинен увійти в органи сприйняття моїх товаришів, хто займається зі мною у групі. Ось яка проста річ. А кабала дає відповідь. Я чув, що в різних методиках роблять акцент на тому, щоб якось вийти і подивитися на себе зі сторони. А як це зробити? От кабала дає відповідь, що ми можемо в кабалістичній групі, завдяки світлу, яке нас виправляє, все більше і більше відчувати бажання своїх ближніх, а це і є любов.